Ситуація в державі складна, однак музеї розвивати треба. Їх на Івано-Франківщині понад дві сотні, і лише 15 з них державні. Відтак чиновники радилися, як популяризувати цю сферу, адже показати прикарпатці таки мають що це й широка краєзнавча тематика, а також низка закладів, які мають специфічні експозиції. Є музеї мистецького плану, таке, наприклад, музей музеї прикарпаття і інші музеї, які презентують художні колекції. значить, Зокрема, Національний музей Сучни-Покут, який презентує найбагатшу в Україні колекцію з історії і звичайного плану значить, покуття і, і госучини. І є музеї, які, які мають вузьке спрямування, припустимо. Є музеї, які презентують суто військову тематику. Є музеї, які презентують, скажімо, суто кераміку, суто вишивку. Та головний нюанс про деякі музеї мало знає громадськість. Так і відвідувачів бракує. Працювати над власним піаром, переконані посадовці, мають насамперед самі музейники. Однак відзначають необхідне залучення бізнесу. Між тим працівникам туристичної галузі вже вдалося досягти в цьому напрямку успіхів, а саме у сфері налагодження відносин з турфірмами, які пропонують мандрівки, присвячені пізнанню історії культури, враховуючи. Особливості зараз туристичних проходження туристичного сезону, тобто в основному це є не дуже тривалі поїздки, які присвячені там кільком від кількох днів до тижня, та і враховуючи велику кількість тих музеїв, які зосереджені в наших сільських територій. То е, переважно люди використовують можливості відпочинку, там ще є Ремчачина, особливо Верховинський район, Коломийський район, Косівський район, відвіданням приватних музеїв, державних музеїв. Популяризувати музеї потрібно серед школярів та студентства. Відтак чиновники планують скласти програму відвідин низки подібних закладів.